Ми у Славську.
Виходь.
Що хочеш, водограй, попроси.
Слава Україні!
Героям слава! Нічого собі!
Ні, ну це все для професійних футболістів, як ви. Ось така у нас краса.
Треба, щоб висохло все, тому що бігати в мокрих то не файно. Тун-дун-дун, хлопаки. Все, плюс підписочка, дякую, посміхнички. Давай, братішка, попівай. Попівайся. Ми звідси їдемо тільки з перемогою, пацани. І щоб всі по Славську сьогодні казали хлопацькому роду! А, який момент! Є! Андрюха! Ні, все, пацани, ми вже трупи. Вітанечка, друзі! Це канал Хлопаки, і сьогодні у нас довгоочікуваний виїзд в Славськ.
Чіназес футбол.
Що з Васю?
Ти вже не спиш?
Тобі було сімнадцять. Ой-ой-ой, а що це за тяжелий люкс?
Це ретро-футболка Барселона. Я буду тепер як Ектор Бельерін.
Тільки ти на воротах. Саме час взяти квиточки.
Чуєш, ти краще штани взяти?
Ну, та, та ну, хай
там, там в три рази дешевше.
О, це вже лайфхаки пішли, бо я на електричці останній раз їхав, якраз коли їхав в Славськ, і я йшов туди на касу. Остап, чого ти такий сумний?
Я сумний, я заспаний трохи.
Заспаний? Ти готовий до сьогоднішньої гри? Ти сьогодні в старті. Ми граємо за схемою чотири чотири два, бо у нас немає ще одного центральної. У нас два центральних, і ти з крилем сьогодні в нападі будеш бігати і одразу в старті. Да, да, з ним, з ним, з ним, з ним.
Щасливий.
До речі, друзі, це Андрій. У нас сьогодні зі складом повний звіздець. У нас немає Стоніка, він на травмі. У нас немає Фостика по е, особистим причинам. У нас немає Жеки, бо він в Польщі. І у нас всього три заміни: воротар і два польових гравці. І ми їдемо на матч. Це кайф? Саме тому з нами сьогодні Андрій. Андрій, Андрій, Андрій.
Закінчив футбольну школу Карпат. Виграв Ю дев'ятнадцять прем'єр-ліги області Львівщини з Погоню. І потім так поступово-поступово була перша ліга, прем'єр-ліга області. Зараз хлопака.
Oh, you said no, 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 I said no, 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 no.
Я думаю, що ми сьогодні виграємо сто відсотків. Так часто буває, що чим менше людей, тим пацани краще грають, бо один за одного більше жопу рвуть.
Футбол. Ти знову плюєшся, Ярик, скільки можна плюватись? Ти на кожному відео ти випльовуєш літри три, мабуть, просто. А я багато п'ю. Горілки. Правильно. Це наші головні фанатки хлопаків. Дівчата, розкажіть, які у вас очікування перед виїздом у Славськ?
Ми сподіваємося, що команда нарешті переможе. Навіть не дивлячись на перешкоди, все одно хлопаки сильні, хлопаки готові.
Хлопці молодці, я теж надіюсь на, тільки на перемогу.
Насправді я ще буду вболівати за вратарів. Я сподіваюся, що вони сьогодні гарно відіграють і просто будуть запалювати, як завжди, <laughs> але не так, як на з трепом.
Головне, щоб не нервувались. Спокійно все було і пройшло.
Виїзд починається!
Електричка! Друзі, а це наш інстаграм, який ми виклали ось таку от афішу перед грою. Ось такий от склад. До речі, якщо ви уважно подивитесь, то у нас всього три запасних. Є кадрові проблеми саме перед цим матчем. Якщо загалом брати, то у нас дофіга гравців і більше. У нас сьогодні лише три запасних, і сьогодні буде експериментальна схема. Коротше, не без кадрових проблем, але я сподіваюся, що ми зможемо з тим впоратись і все буде чікі, чікі, чікі рял. Поставте вподобайку, якщо в нас вірите. Ми в Черкасах, друзі. Ми приїхали в Черкаси і будемо грати матч тут проти ел ен зет. Коротше, ми з пацанами придумали прикольну штуку. Завдання на гру. Але не просто завдання, а прикольне завдання. Рома, завдання тобі. Якщо ти прокинеш три рази комусь міжду, з мене пляшка пива. О. Якщо ти заб'єш сьогодні гол, з мене пляшка пива. Давай. Юра, якщо сьогодні тебе ніхто не пройде на фланці в один в один, з мене пляшка пива.
Давай. Якщо мені кинуть міжду, то я з'їм два пива.
Вань, якщо ти в підкаті сьогодні чисто відбираєш м'яч у когось в підкаті, я даю тобі пляшку пива. Добро. Граємо в футбольний аліас.
Добре, ти казав, що коноплю це шлях ще по-іншому називають. Ні, ні, диви, дай мені. Пас. О, я ну, то двоє було.
Пасіка.
Добре, а...
Пасіч.
Жодного слова!
В Дніпрі грав, коли вони грали в Лізі Європи.
Федорчук.
Забив за Омонію шість голів в конференції.
А, так.
Так. Той, що теж, коли, коли, той, що теж тако покурює.
Коноплянка.
Так.
Зубков.
Наш, наш перший президент.
Ой, бля, Кравчук.
Так, а я Так.
Кравченко. Ми зустрінемось з тобою біля водограю і попросим його щиро, хай він нам заграє. Ой, водо, водограй, рай для нас рай, радо світанок не зупиняй.
За красну пісню на всі голоси, що хочеш водограю попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах отих, хай розділють вони радісний сміх.
Друзі, показуємо вам всю атмосферу трушного українського футболу.
Ну що, ми у Славську. Потихеньку рухаємось. Зараз у нас така передматчева прогулянка. Частина команди пішла їсти в одне місце, частина команди йде в друге місце. А я поки зараз сходжу на стадіончик і там поспілкуюся з представниками, що тут взагалі в Славську. Ми в самому центрі історичного міста Славсько. До речі, правильно казати саме Славського, а не Славське. Нещодавно буквально Верховна Рада України прийняла закон або постанову, або якусь іще штуку, що це місто знову офіційно називається Славсько. Це була хвилинка історії з Максимом Колядою. А зараз у нас буде хвилинка знайомства з невідомими жителями міста Славсько. Доброго дня! Ви зі Славська?
Доброго дня. Ви що сюди приїхали? Йдіть звідси.
А це? Секунда бази. Просто подивіться на це. Йо-моє, глянь на цю. Друзі, просто подивіться. А, натуральний газончик. Але, звісно, я переконаний, що далеко не в кожному селі є така прекрасна поляна. Зараз ходжу, просто ноги кайфують. Це просто суцільний кайф. Просто суцільний кайф. Добрий день!
Щастя, здоров'я! Слава Україні!
Героям слава! У вас тут, я бачу, вже фуршет трошки є.
То чай, кава для вас, є ще канапочки, якщо хочете перекусити. Ні, ну це все для професійних футболістів, як ви, для такого професійного е, складу команди.
Так. Розкажіть взагалі, як у вас тут з футболом нині в Славську?
Е, дивіться, я є, насправді, я є не фут, ну, я керівник е, футбольних всіх споруд Славська.
Угу.
Зараз підійдуть хлопці, які грають в футбол. Про футбол більше вам розкажуть.
Роз...
Давайте піднімемося наверх.
Добре, добре, добре.
Там є водичка, кава безкоштовна, бутерброд. Ось така у нас краса.
Так. Мені здається, далеко не в кожному селищі є таке поле, є такі умови.
Насправді це завдяки е, нашій владі. Е, команда зараз у нас більше половина на фронті. У нас турніри проводяться немаленькі. Зараз грають такі клуби, як «Титан», е, Одеський, багато клубів у нас грають. На другий рік хочемо зробити турніри такого ще більш вищого класу. Я думаю, що, що нам це вдасться, тому що наша місцева влада всім все робить для того, щоб у нас діти займалися спортом. Максим – це наш футболіст.
Приємно. Ну, якби в нас Славсько — це гори, ми більше на, як на лижі заточені, але все одно ми стараємося розвивати футбол, якби, ну, в якій це мірі можливо.
Угу.
Ну, в основному зараз, так як е, наша команда трішки через війну розпалася, багато хлопців поїхало на схід воювати. Е, зараз основне це міні-футбол. Е, майже кожного тижня ми стараємося на якісь змагання брати участь. Навіть вчора ми їздили командою в сусіднє село, грали.
Тобто у вас вчора гра ще була?
І сьогодні гра?
І сьогодні.
Ви не втомлені?
Я трошки та, там, але нас, нас багато замін, тому...
А. Вам пощастило, у нас сьогодні на заміні не так багато людей, бо у нас багато хто травмований.
Ну, в загальному ми так закінчували завжди це тільки нашим районом.
Угу.
Вище там, як коли піднімалися, це було важко. Але зараз, от зараз ми вже будемо робити нову молоду команду, так як старших хлопців, я вже кажу, немає.
Угу.
Це буде нова, це буде команда не тільки зі Славська, а з цілого О Т Г. І будемо бачити, з вами це буде така, якби, гра на розігрів. Будемо дивитися, будемо е, приграватися, хто хоче, хто не хоче, і вже йти далі.
Угу.
Зібрати команду вже стало проблематичніше, але ну, на сто людей, ну, нехай п'ять, п'ять буде грати в футбол.
Угу. Ти минулого разу ти був на грі проти нас.
Так, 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 я був.
Ш- ш- які твої враження після гри?
Було класно, дуже чекав випуск на Ютубі, щоб глянути, як це, як це зі сторони, звісно.
Та бачив? А хлопці з команди інші дивились?
Всі дивилися.
Всі дивились, що...
Всі передивилися, всі задоволені. Можливо, хотілося більше би ігрових моментів бачити на самому Ютубі, але в принципі...
Ага. Подобаєчка взагалі славську, славському футболу, людям, які займаються тут футболом безпосередньо. Ну а ми потихеньку будемо готуватися до гри, спілкуватися з вболівальниками, які сьогодні будуть?
Будуть.
Будуть. Скільки?
Обов'язково будуть. Дуже багато буде, тому що опитування робили сьогодні День молоді. І, та, і сьогодні робили опитування в Славську.
День мол... А, до...
двадцять відсотків йде на День молоді, сорок відсотків йде на футбол. Завдяки вам, звичайно.
Що ви, хлопці? Прийшли футбол подивитись? За кого будете сьогодні болівати?
Заславське.
За Славськ? А знаєте, проти кого грає Славськ?
Проти Ф К Хлопаки.
Та? А ви підписані на нас на Ютубі, в Тіктоці, усюди?
Ні.
Не підписані?
Ні.
Все, плюс підписочка, дякую, пацани, кулачки. І, всі, і всім своїм пацанам кажіть, що підписувалися.
Конечно.
<laughs> Дуже дякую. Треба.
Роздівалка. Це у нас роздівалка одна. У нас є для хлопців зразу, щоб хлопці були е, в тонусі, підтримували свою фігуру.
Слухайте, так у вас тут круто, у вас тут спортзал, душ, роздягальні, все є.
Спортзал.
Є м'ячики з У П Л.
Це ще одна роздівалка. Це, це ми так зустрічаємо вас.
Ого, це ви нас так зустрічаєте? Нічого собі. Я вам скажу, ми були, їздили в Рівне до Вересу, ми їздили до коміків, ну, збірна коміків до Києва, і нас так тепло ніхто не зустрічав. І мені здається, що це прям ідеально підкреслює тільки атмосферу такого районного сільського футболу.
До речі, користуюся моментом, хотів би запросити на турніри. Ми раді всім. Зараз буде великий турнір, буде десь з областів, напевно, з областей, напевно, чотири або навіть п'ять, напевно, областей буде. Такий буде великий турнір, навіть зірки приїдуть.
Просто суцільний кайф, друзі. Ні, якщо ви не поставите прямо зараз цьому відео вподобайку, то я навіть не знаю, чим вас ще можна здивувати. Такого теплого прийому реально не бачив. Ром, <laughs> пам'ятаєш цей матч? Та що Дніпро один, там фрукти і вода щось отруїли, новості були.
Так, так.
Знаєш, що зараз буде?
Знаю. Будемо какати.
Перед матчева розминочка. Зараз хлопцями трошки е, увійдемо в кондицію, щоб бути трішки розігрітими. Дуже незвично копати на натуральному газоні, багато м'яч скаче і треба трошки звикати до того всього, але я думаю, що не є якоюсь критичною історією. Кого сьогодні боліваєш?
За хлопаків.
Та? Не за Славського? Чому?
Славська, я не зі Славська, я зі Львова. Я на збори приїхав.
А, ти... Друзі, ну це унікальний контент. Людина приїхала на збори і потрапила на матч хлопаків, вже давно підписана на мене, відповідно, за хлопцями також слідкує. Дуже приємно бачити, це прям кайф. Хлопаки! Заводь публіку! Дивіться, пацани, до цього матчу ми пройшли дуже довгу дорогу. Ми вже зіграли один матч проти Славська, ми вже знаємо, чого чекати від цього суперника. Вони дуже тепло до нас поставились, прийняли нас у себе вдома. До цього ми пройшли реально складний шлях. Вже на турнірах грали проти професійних футболістів, грали і розкатували. З результатами поки не йде, але сьогодні, я сподіваюся, ми зробимо все, щоб звідси, ми звідси їдемо тільки з перемогою, пацани. Тільки з перемогою. Налаштуйте себе вже одразу. Звідси ми їдемо тільки з перемогою. Пацани, перше і головне. У них акцент фактично весь буде на боротьбу. Наша перша задача – зробити все, щоб цю боротьбу не програти. Виграти максимальну кількість підборів. Якщо цей аспект у нас буде в порядку, у нас все інше буде в порядку. Ми граємо в свій футбол, ми намагаємось контролювати м'яч. На вулиці трохи спекотно. Чим більше ми контролюємо м'яч, тим більше вони за нами бігають, тим більше вони втомлюються. Максимально намагаємось контролювати м'яч, щоб суперник йшов на нас і відкривав зони за своєю спиною. Максимальний контроль і боротьба. Максимально треба її виграти сьогодні. Показую вам відео, яке підготували для вас пацани, яких сьогодні немає.
Честь, хлопаки.
Хлопаки.
Ну що, мужички?
Брати і сестри.
У переддверії надпринципового матчу зі Славськом хочу побажати вам удачі, наснаги. Я вірю, що ви переможете.
Вірити в себе і в свою команду.
Е, бажаю вам, хлопці, дійсно хорошої гри.
Відколи команда створена, я вірю в неї і в кожного з вас.
Я довго не буду нічого казати, там, я думаю, Вітьок вам запише все, як має бути.
Все до сраки.
Переконаний, що переможець буде один, і переможець буде з зеленим лого на футболці.
Тому що ви це заслужили.
Один за всіх і всі за одного.
План на гру такий – перемогти, а потім в Карпатах напитися. Все, обняв.
Та, мужики, удачі.
Пацани, дивіться, я вірю в кожного з вас. Ми одна ціла команда, і я хочу, щоб всі наші якості, від зарядженості Бакугана до досвіду Яріка, від молодості Мейсона до бачення поля Слояна, від кмітливості Остапа до техніки Толіка, до настирності Криля, щоб все сьогодні об'єдналось і щоб всі по Славську сьогодні казали хлопацькому роду!
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were. I think that we've all had enough, yeah. I think that We've all had enough. Sick of dealing.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Е, дивіться. Зараз перший тайм буде тяжко, ми граємо проти сонця. Е, тому, будь ласка, уважніше в захисті, бо Ромчик, йому буде трохи, ну, тобі погано буде видно, правильно? І я хочу побачити сьогодні, що кожен за кожного, так як казав Макс. Типу, ну, у нас тут немає когось сильнішого, когось слабшого. Я хочу побачити сьогодні команду, яка просто візьме і виграє перший матч одинадцять на одинадцять, правильно? Тому давайте. Слава Україні! Героям слава! Лопацькому роду! Нема переводу!
Уважно по гравцю, пацани! Боротьбу, виграть підбір! Таку хуй пустили. Пацани, спокійно! Дуже напружено. Звикаємо до натурального газону. Звикаємо. Зараз все буде. Ай, хлопці, хлопці, давайте, мужики.
Давай, давай, шукай, шукай, шукай!
Сірий, нормально?
Ай-яй-яй! Добре! Знайди, знайди!
Віддай, Андрюха! А, який момент! Рома, умнічка! Добре, давай! Давай! Андрюха, ну таки рішать надо! Серий, дивись спина, грузить буде! Не забувай, що ти заб'ють тобі.
Є! Андрюха! Хорош! Пацани, красавчики! Андрюха, просто вау, супер, бомба, ракета, так і грай! Ай-яй-яй, Андрюха, умничка! І побіг! І побіг! Давай можеш, Таня, можеш! Добре, давай, Андрюха! А це що? Пацани, в роздягалку! Пацани, дивіться, я, я буду просто говорити, ви робіть те, що робите. Перший гол забули, другий гол пропустили, бо самі не забили. У нас по моментам під кінець першого тайму вообще все супер. Ви, ви відчули гру, відчули поле. На початку було багато хаосу, потім вже все стало добре. Ви реально виводите нападників, є дуже багато моментів. Прохання, реалізовуйте. Вони під кінець тайму, вони вже вмерли, вони не бігли. Ото на початку були оті удари, були ривки, все. Все добре, ви відчули гру. Все нормально, треба просто реалізовувати те, що маємо. Граєте в той же футбол, який ви грали. Все добре, просто забивайте. Остап, Андрюха, реалізовуйте свої моменти. У вас є шанси, ви це бачите, ви це відчуваєте. Просто спокійно, отримав м'яч, бач ворота, бий, там метр п'ятдесят на воротах стоїть. Там у них на лавці сидять, кажуть, ні, все, пацани, ми вже трупи.
Такі, понятно, нужні для того, щоб ударив побіг, все, блядь.
Да, нас зліва Вася біжить, справа Андрій, є швидкість, блядь, плюс Серий страхує, тут Юра страхує, блядь, можна пробувати бігти, блядь.
Тут прям так, щоб м'яч подає, блядь, там, так не получится. А що там ті забили лося, да? Бог забили.
У вас є момент, у вас, у вас, у вас реально є момент.
Я тільки приймаю на мені то.
Зараз буде трохи легше. По-перше, ми відіграли один гол вже в першому таймі. Ми не будемо зараз мучитись. Ну, будемо мучитись, але не настільки, як минулого разу.
Психологічно, як мінімум.
Фух, народ, другий тайм, другий тайм. Ой, як добре!
Просто вже поплили. Що, друзі, це був дуже складний матч. Це був дуже виснажливий матч. Певний час звикали до поля, певний час могли зрозуміти, як грати проти суперника в таких умовах на такому полі. Пропустили непотрібний гол, потім пропустили гол, бо самі не забили. Ви самі бачили по повторам, що у нас була велика кількість моментів, особливо в першому таймі, коли суперник вже збігався, мало все-таки ми вирівнювати рахунок, виходити за нічиєю на другий тайм, а то і з кращим рахунком. Звісно, це не відміняє того, що у суперника також були моменти, і ми теж могли пропустити, але в другому таймі вже і підсіли, бо замін ви самі бачили, що було дуже мало, навіть мені довелося виходити на поле. Це найрозгромніша поразка в історії хлопаків на даний момент. Найприкріша, бо за такої гри ми мали забивати, класу не вистачило банально, просто не вистачило. Ви бачили, які прекрасні, які прекрасні у нас момент, моменти були. І справді треба було місцями бути більш переконливими у вирішенні питань. Підтримайте вподобайку, друзі. Ми поїхали до Славського, ми зробили цей контент для вас, хотіли вам показати атмосферу, бекстейдж. Це в першу чергу, це те, що ми хотіли зробити в цьому матчі.
Ви знаєте, я отримав неймовірне задоволення від цього футбольного івенту, який, який сьогодні відбувся в нас, в нашому селищі. Хочу подякувати хлопцям, які приїхали до нас зіграти цей матч. Насправді дякуємо, що приїхали до нас і подарували нам таке свято. Футбол в Славську отримав друге дихання.
Ну що, друзі, якщо вам сподобалось це відео, якщо вам сподобалась атмосфера, яку ми вам намагались передати, то поставте свою вподобаєчку. Ми будемо працювати над результатами, ставати тільки краще. Вподобаєчка нам, вподобаєчка команді, яка проти нас грала, вподобаєчка всім за те, що подарували нам і вам це футбольне свято. Обов'язково з вами зустрінемось. Це були хлопаки, Макс Коляда. Па-па!